Всіх вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і, як завжди по четвергам, в «Сільпо» починаються акції. Називаються вони «Цінотижики». Сьогодні я вперше роблю огляд в іншому «Сільпо», як завжди, адресу залишу в описі, в першому закріпленому коментарі, де я роблю цей огляд. Але акції діють по всій території України, включно у всіх магазинах «Сільпо». І так починаємо з молока. Молоко ультрапастеризоване, ферма, два і п'ять жирності, тут іде дев'ятсот грам в такому тетрапакі. Коштує воно тридцять вісім гривень замість п'ятдесят дев'ять. Ось таке молоко від ферма. Далі, тут стоїть пиво Туборг, мабуть, на нього цінник зроблять трішки пізніше. Чай і джафу я покажу з іншої сторони. А ось печиво Богуславна, декілька видів, буде по п'ятдесят гривень замість дев'яносто дев'ять, майже п'ятдесят відсотків знижка. Ось таке печиво від Богуславна, тут декілька видів його іде. Вівсяне, я бачу, Богуславна, по чотириста грам. А це печиво, так, Богуславна, так, печиво, ну таке ось, не знаю яке, не бачу, що написано. Далі, ну воно і те, і те, печиво Богуславне по чотириста п'ятдесят грам за п'ятдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. Кетчуп лагідний, о, дев'ятнадцять гривень замість тридцять сім. Кетчуп лагідний також з тієї сторони покажу вам, а майонез щедро провансаль п'ятнадцять гривень коштує замість двадцять сім вісімдесят дев'ять. Ну також майже п'ятдесят відсотків знижки. Зараз вони процент цієї знижки не пишуть, як раніше. Як бачите, рис довгий, ситий двір шліфований, ось такий кілограм від ситий двір рису буде коштувати на цьому тижні сорок п'ять гривень замість сімдесят дві гривні. Ага, ось я вам покажу нектар Джафа, будь ласочка, коштує сорок п'ять гривень замість сімдесят шість. Є гранат, банан з полуницею, а з тієї сторони я там бачила вишню, ну я покажу, що там іще в акції. Ось бачите, акції діють з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Кожного четверга починаються акції, а наступного четверга вже новенькі. Бананово-полуничний, вишневий Джафа, все написано. Далі, ось дивіться, тут так намальований телефон і оця позначка, це акція діє для тих, у кого є додаток Сільпо. Я вже розповідала, і люди навіть написали, що нормально вони його скачали. Це дуже легко, через Play Market ви скачуєте додаток Сільпо, і тоді у вас є бонуси особливі. І от, наприклад, оця ікра кабачкова тільки з додатком Сільпо на касі буде битися по сорок п'ять гривень за чотириста п'ятдесят грам, замість дев'яносто. Ну, акція гарна, ну, той додаток скачати немає ніяких проблем. Далі тут внизу цінничок, отакі оливки, снек оливки, цікава позиція. Коштують вони п'ятдесят гривень замість вісімдесят дев'ять за шістдесят п'ять грам. Є ось такі снек оливки і ще інший вид. Я вперше бачу, ніколи не коштувала.
Також вони коштують, ось оці, коштують п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. Якийсь дорожчий вид оливочок, снек оливки. Далі корм. Корм чотири лапи. Тут він стоїть в асортименті. Коштує він п'ятнадцять гривень, вісімнадцять відсотків знижки замість вісімнадцять тридцять дев'ять. Кондиціонер з цієї сторони стоїть одного виду, з іншої покажу іншого. Отака велика упаковка три літри. Кондиціонер Верне, Вернел коштує за три літри сто дев'яносто дев'ять гривень. Замість триста сімдесят дев'ять. Дійсно файна акція. Тут з алоє, а там далі покажу. Бісквіт Барні. Знову ж ця знижка з додатком Сільпо діє. Ось такий бісквіт Дарні з молочною начинкою за сорок п'ять гривень замість сімдесят шість гривень. Ну, тут все зрозуміло. Їх декілька видів. Мені здається, з цієї сторони трішки якийсь інший бісквіт Барні з шоколадною начинкою. Ні, він скоріш все-таки з шоколадною начинкою. Цей бісквіт іде по сто п'ятдесят грам. Все зрозуміло. Також оцей кондиціонер з цієї сторони за сто дев'яносто дев'ять гривень іншого виду, три літри кондиціонер. Його хватає на, е, тридцять пранні, пранів, тридцять раз можна попратува-, попрасувати, додати його. сто дев'яносто гривень замість триста сімдесят дев'ять. Ці поличці покажу тільки найкращі акції. тридцять п'ять відсотків знижка на отакий кава розчинна Амбасадор сто сімдесят грам за двісті сорок дев'ять гривень, на вісі-, вісімдесят п'ять чашок, насиченість чотири, кислинка два, тридцять п'ять відсотків знижка, триста вісімдесят чотири гривні, початкова ціна, гарна акція. Також ось такий Tea Moment за тридцять дев'ять гривень, саме оцей найдешевший зелений чай з манго, квіти апельсина, дуже смачний. Він тридцять дев'ять, ну, сорок гривень. А ці два види, чорний з ягодами від Tea Moments тридцять п'ять гривень і зелений з такий з лимоном та м'ятою сорок п'ять гривень. Тут Мономах йде по тридцять відсотків, тридцять відсотків знижки, чай чорний листовий дев'яносто грам, оригінальний. І ось такий цейлон чорний чай крупнолистовий від Мономах шістдесят п'ять гривень. Ахмат також в акції сто грамовий за дев'яносто дев'ять гривень. У Ахмат така ціна останнім часом стала. двадцять три відсотки знижки на чорну карту, кава натуральна, смажена двісті п'ятдесят грам. От саме ось така кава за двісті п'ятдесят гривень, двадцять три відсотки знижка. І кава ось така еспресо, чорна карта двісті п'ятдесят грам за двісті сорок дев'ять гривень. Буко, ке-, кенійська кава, зерна африканської арабіки двісті двадцять п'ять грам за сто вісімдесят чотири гривні. І зен-, зернова кава арабіка ві-, з Га-, Гондурас сто сімдесят дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось така кава зернова Льор Крема п'ятсот двадцять дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Я показую тільки найбільше. О, Джой Джой, ці дуже смачні Джой Джой за сорок п'ять гривень сто грам замість шістдесят п'ять гривень.
Поки там ще виставляють товар акційний на полички, зроблю вам анонс на суперсуботу. Так, сподіваюсь, що видно. Дивіться, буде класна акція на персіл. шістдесят відсотків знижка, тільки п'ятнадцятого нуль третього за п'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. шістдесят відсотків знижка. Тут майже чотири літри в цьому персіл. Далі. Це цінотижики. О, корм на цьому тижні буде коштувати з, доза-, з додатком тільки Сільпо. Якщо у вас є, треба, якщо немає, то можете скачати його легко через Play Market. А можете прийти в магазин Сільпо і вам допоможуть його скачати. Це, це ну, нормально, не, нічого важкого немає. Ось такий Фелікс Фантастік, класна ціна, тринадцять гривень буде коштувати в асортименті, до речі, з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Далі це знову цінотижики, сардельки за п'ятдесят п'ять гривень, сорок відсотків знижки від Глобино, за упаковочку триста грам. Сардельки нямські з курятиною п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дві. І також сорок три відсотки знижки на вершки від Галичина, десять відсотків жирності, п'ятсот грам за сорок п'ять гривень. І знову супер, супер субота, ось така горілка шістдесят відсотків знижка, е, тільки п'ятнадцятого нуль сім. Сама горілка нуль сім триста дев'яносто дев'ять гривень замість тисячі чотириста гривень замість тисячі, шістдесят відсотків знижка. І тридцять відсотків знижка буде діяти на віскі Джеймсон літровий замість тисячі сто сорок дев'ять вісімсот гривень. Тут тридцять відсотків знижка. А от акція на цю горілку, а особливо на цей персіл шістдесят відсотків знижки, дуже файна. Ось такі таблички стоять в кожному сільпо. Завжди дивіться уважно, і ви будете бачити акції, які може бути суперсубота чи суперпонеділок, суперсереда зараз буває. Підходьте, дивіться і будете заранше завжди знати, які акції. І навіть є такі білборди у них зараз. Вони також анонсують, які акції діють. Ось суперсубота, тільки п'ятнадцятого нуль третього, персіл. Дуже, мені здається, зручно. Суперсуботу буде знижка на тортик Наполеон чотирнадцять дев'яносто замість двадцять дев'ять дев'яносто, п'ятдесят відсотків знижка. З тринадцятого по дев'ятнадцяте буде діяти акція на тістечко Парі Брест із заварним кремом п'ятнадцять дев'яносто, п'ятдесят один відсоток знижки. Обов'язково сьогодні собі візьму його до кави. І ось такий торт Наполеон шоколадний. Ніколи, до речі, не куштувала шоколадний Наполеон двадцять три дев'яносто, тридцять один відсоток знижки. Це весь тиждень буде акція на ці тістечка діяти. Круглий від Ситий двір, також кілограм рису круглозернистого. Ситий двір коштує сорок п'ять гривень замість сімдесят дві гривні. Округлюю вам ціни, заокруглюю, щоб було зручно. З тринадцятого по дев'ятнадцяте акція. Ну, так от він виглядає, круглий рис, а там довгозернистий в акції. Так, оцей, е, кетчуп з цієї сторони була акційна. А тут також є оцей кетчуп чумак лагідний, двісті п'ятдесят грам, коштує дев'ятнадцять гривень, а коштував тридцять сім, тут двісті п'ятдесят грам. Ось так зручно, тут, в принципі, все зроблено. Кетчуп лагідний та щасливий.
Чай. Оцей чай е, коштує вісімдесят грам. Розсипний чай, така ось Premium Collection називається, чай від Премія. Він виро-, виготовлений з-, е, тільки для Сільпо, більше ви його ніде не знайдете. Є Ел Грей, є англійський сніданок, вісімдесят грам листового чаю ви можете придбати зараз за сорок гривень, дуже дешево, замість сімдесят. А виготовляє його компанія Трипільське сонце. Якщо вам подобається чай Шерлок, то це виготовляє та ж компанія. Вона просто, ну, виготовляє на замовлення Сільпо. Чай ось такий Ел Грей, байховий, крупнолистовий з ароматом бергамо-, бергамоту. І чай англійський, сні-, англійський сніданок, чорний байховий купажований. Далі нектар Джафа вам показую ще, які види є, до речі, томат з морською сіллю, смачний, думаю. І ось така вишня, п'я-, чотири види всього. Там гранат, банан, е, полуничка, тут вишня і, е, томат. І всі вони по сорок п'ять гривень, нуль дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, ну майже літр. А коштував він сімдесят шість гривень. З цієї сторони пиво Hoegaarden, до речі, ось таке в Ж Б баночці, пиво Hoegaarden буде коштувати на цьому тижні за нуль п'ять п'ятдесят гривень замість дев'яносто. Гарна ціна. Гарні акції на цьому тижні, на мою думку. Наприклад, акція на гречку двадцять п'ять відсотків знижка. Також від «Ситий двір», як і рис, тридцять п'ять гривень. Засвідчує цінник, двадцять п'ять відсотків знижка замість сорок вісім гривень. двадцять два відсотки знижка на такі пластівці Нордик вівсяні п'ятсот грам за шістдесят дві гривні замість вісімдесят гривень. Пластівці вівсяні від Премія різані двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять замість тридцять дев'ять гривень. І, е, тут п'ятсот грам. І ось такі пластівці швидкого приготування, які цікаві, п-, премія гречані, я думаю, що вони темні. чотириста грам, такі пластівці швидкого приготування гречані, сорок гривень, двадцять сім відсотків знижка, замість п'ятдесят п'ять гривень. Далі рис шліфований, я вам показала, премія. Далі басматі також в акції, ось такий довгозернистий, як гарно він виглядає, сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят чотири. Далі шліфований, е, шліфований круглозернистий камоліно, дев'яносто п'ять гривень, двадцять два відсотки знижка. Для суші ось такий премія п'ятсот грам за шістдесят гривень, сімнадцять відсотків знижка. Такий рис ось круглозернистий, чотириста грам, тридцять три гривні, дев'ятнадцять відсотків знижка, коштував сорок одну гривню. Далі крупа пшенична булгур від премія. Булгур сімсот грам за сорок три гривні, вісімнадцять відсотків знижка. Знижка вісімнадцять відсотків на булгур, каша пшенична номером два, вона більше така мілка, тут така більш крупна, сорок три також гривні, сімсот грам і там, і там, просто вона різної форми. І така крупа премія овсяна Плющина п'ятсот грам, двадцять три гривні. Ось оці корм чотири лапи, всі, всі види корма, тридцять один відсоток знижки, різний відсоток знижки, але всі вони будуть по п'ятнадцять гривень весь тиждень. І борошно пшеничне також в акції. Євроміл двадцять три гривні, вісімнадцять відсотків знижка, тут кілограм. Євроміл, смачно, з любов'ю, цільнозернове сіяне. Так, ось таке борошно за двадцять три гривні за кілограм. Також п'ятнадцять відсотків знижка на олейну. Гарна знижка на олейну. Олейна зараз іде по вісімсот п'ятдесят грам, традиційна, соняшникова, рафінована за шістдесят сім гривень. Так вона коштувала вісімдесят дві. І на стожар невеличка знижка вісім відсотків, сімдесят чотири гривні замість вісімдесят однієї грі-, гривні. Тут український хрен, мій улюблений від Верес. Мені подобається цей хрен з буряком. чотирнадцять гривень за сто тридцять грам замість вісімнадцять. Гірчиця американська шістнадцять гривень замість двадцять п'ять, тридцять п'ять відсотків знижки. Соус соєвий щедро класичний п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дві гривні замість шістдесят п'ять. Щедро ось такий соус манго чилі двісті грам тридцять дві гривні. Далі соус кебаб від Щедро з каєнським перцем, дуже, я думаю, гострий, <laughs> двадцять вісім гривень замість сорок. Чеддер тридцять дві гривні, сто вісімдесят грам замість сорок. Ух ти, чумак, соус цацики. Їжте с-, смак. Так, чумак ось такий зроблено в Україні, тридцять три гривні за сто вісімдесят грам соус цацики. Далі кетчуп для дітей від трьох років, двісті грам. Це приправка, до речі, робить приправка компанія «Соус», двадцять вісім гривень. І кетчуп також від приправка, ори-, оригінальний з оливками на сорок два відсотки менше цукру, тридцять гривень за двісті п'ятдесят грам. Тут у нас печінка тріски, ось така Ріга Екстра із Латвії. Печінка тріски сто вісімдесят грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двісті. Далі премія філе анчоусів п'ятдесят грам. Ось так, в оливковій олії сто дев'ять гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Замість сто тридцять чотири, двадцять відсотків знижка на верес. Горошок зелений консервований п'ятдесят чотири гривні замість шістдесят вісім. І тут водорослі ось такі. Е, так, шість листів, п'ятнадцять грам, сто чотирнадцять гривень замість сто п'ятдесят. Також олія оливкова сімсот дев'яносто дев'ять за літр, італійська екстра вірджин замість тисячі гривень. На цьому я свій огляд, е, е, першої частини буду закінчувати. Як завжди, в другій частині я показую відділ риби, відділ ковбаси, м'яса. Дуже багато акцій на ковбасу. Я вже там анонс стояла, дивилась. Дуже багато. На рибу покажу, на сир, на масло, на молочку і на м'ясо. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал ЛюбаОдеса. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!